Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Малечі, цьомки, Добрий вечір.
Так, Левчику, що сталося? Поясни мені, будь ласка, що трапилося? Чому ти не можеш разом зі мною? Ми з тобою домовились. Давай. Ти готовий? Давай. Один, два, три. Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Малечі, цьомки, Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. <laughs> Ой.
Так, останній раз пробуємо. Гарно, чітко разом зі мною. Слухай, а що це сьогодні в тебе все не впопад?
Я не знаю. Останнім часом всі мене сварять, що я щось не те роблю. Наприклад, зранку встав, постіль або так застелив неакуратно, або забув застелити. От, ледь-ледь прокинувся, протер очі. Треба спішити в школу, я сів поснідати, забув посуд прибрати після себе. О, потім виходжу, ай-яй-яй, черевики в мене не начищені, брудні. Ну, думаю, нічого. Прийшов до школи, а в школі, ой, потекла мені ручка. Потекла, чорнило, потекло і по пальцям. Я схопив книжку, зошити, а там відпечатки пальців такі чорнильні. І всі мене сварять. Повертаюся потім зі школи додому, ну такий парканчик, хотів перестрибнути. Зачепився курткою, роздер куртку. Отак зі мною такі речі трапляються.
Ти знаєш, Левчику, на місці твоєї мами я б теж була дуже-дуже незадоволена. А знаєш чому?
Чому?
Тому що мамусі і так вдома стільки проблем, у неї стільки роботи. От дивися, ти не застелив ліжечко. А ти що думаєш, в тебе тільки одне ліжечко, у мами теж є ліжечко.
Є ліжечко.
І мамі доводиться застеляти два ліжечка.
Ну.
А ти хіба не міг забрати тарілочку зі столу?
Поспішав.
Ти знаєш, який мамі це облегшення?
Поспішав дуже, поспішав.
Поспішав він. Ой.
Черевики то не почистив теж.
Черевики.
Ну, тому що на дворі дощ. Ну навіщо чистити черевики?
А скажи мені, будь ласка, ти не зауважив, як відреагували на тебе твої однокласники?
<laughs> Ай. Хто знає, що у дівчат і у хлопчиків в голові? Не знаю я, вони сміялися просто, а що вони думали, вони мені не висказували.
Я знаю, що вони думали. Вони сміялися з твого неохайного вигляду.
Може бути, може бути.
Та не може бути, а точно може бути.
А ще я згадав. Я згадав, що вони всі дуже-дуже були здивовані і сміялись, коли я. А!
А, чикнув. <laughs> От.
Чхнув?
Та чхнув, чикнув, чхнув і...
Я взагалі не розумію, чому потрібно сміятися, коли людина чхає. Це природньо, ну чхнув, то чхнув. А ти щось не так зробив. Ану покажи, як ти чхнув.
Я отак робив, тому що все порозліталося.
Та хто ж витирається рукавом? Потрібно мати хустинку. От де твоя хустинка?
Моя хустинка?
Твоя.
Зараз, зараз. Немає, мабуть, забув десь чи загубив.
Ой, який забудько, неохайний забудько наш Левко. Левчко, а давай зараз дітей запитаємо, чи вони є акуратними. Давай?
Давай запитаємо. <laughs> Дуже цікаво. <laughs> Дуже цікаво.
Левчко, що ти робиш? Куди ти палець впихнув? А ну, витягай палець.
Ай! Ай! Ай!
Отак тобі й треба.
Ай! Ой, <laughs> вибачаюсь.
А ще краще попросити наших цьомок чарівниць, щоб вони нам принесли гостя. І ми спитаємося, чи акуратний наш гість, чи ні.
О, справді, попросимо цьому, попросимо.
Ну що? Готуємося?
Так.
Цьомки, ви нас чуєте?
Чую,
Чуєте? Добре, що ви нас чуєте, ми вас теж чуємо, і тому ми читаємо заклик.
Разом з глядачами. Так.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Ой, яку ми дівчинку бачимо! Ой, а давай, Левчику, будемо знайомитися. Мене звати Аеліта, оцього хлопчика звати Левко Дурко, а тебе як звати?
Анна Марія.
Ой, яке гарне ім'я, Анна Марія.
Діти, діти, подивіться, це Анна Марія.
Анна Марія, скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали наші цьомки?
Із дому.
Із дому? А що ти робила вдома?
Я із мамою робила піратські печенька.
Нічого собі!
Піратські?
Я вперше чую, що таке існує.
Ай!
А скажи мені, будь ласка, як їх потрібно робити і чому вони піратські?
Тому що я їх знаю із піратської книжки.
Ой, а я би хотіла попробувати, яке це печенько? Воно смачне?
Дуже.
Дуже смачне.
І, напевно, воно ще й страшне, тому що якщо з'їш таких 5 печеньок, станеш піратом. О,
Але станеш веселим піратом.
веселим піратом, це добре.
Так, станеш веселим піратом. Скажи мені, будь ласка, Анна Марія, ми отут з Левчиком сперечалися, чи потрібно, коли виходиш з дому, чистити черевички.
Ще і як?
Хо, ось так, сказала Анна Марія, ще й як потрібно чистити. А скажи мені, будь ласка, чи можна кидати одяг будь-де? Ось так, щоб він падав, мнувся і потім ходити неохайний і помнутий.
Ні, треба його класти завжди на місце і обережно.
Ось так потрібно поводитися своїм одягом. Ти зрозумів?
Мені це смішно, тому що якщо пекти піратське печення, це можна, а ходити як пірат, такий в помнутому.
Якщо ти зробиш піратське печенька, тоді ти не станеш піратом. Просто посмакуєш прості печенючка.
Ось так.
А, зрозумів.
<laughs> Анна Марія, а ти знаєш, що наші цьомки до нас на передачу приносять не тільки акуратних хлопчиків-дівчаток, але й дуже талановитих. І наші цьомки просто так тебе не принесли. Я знаю, що в тебе є якийсь талант. От чим ти любиш займатися в вільний час?
Ой, у вільний час я люблю запрошувати своїх друзів і гратися з ними на подвір'ї у піратів.
Так. Ой, як класно! <laughs> І я знаю, що Анна Марія, коли виросте, хоче бути
Каратістом пірат.
отак каратистом-піратом. А ти ще займаєшся карате, правда?
Угу.
А ну от скажи мені, будь ласка, ти щось вже знаєш там з карате, от, ну, якісь рухи?
Так.
Знаєш, якусь стійку якусь знаєш, так? А ти можеш нам показати і сказати, як воно називається?
Угу. Добре.
Давай.
Ось це є камає, хачичудач і дзенкуцудач.
Хо-хо-хо, я вже забула.
А я не вмію отакого, як показала наш гість, але я зато знаю, що каратисти роблять так. Ія! Ія!
Ні, ми так не робимо взагалі, такого навіть немає у Китаю.
Отакої в Китаї нема.
Я помилився, це віслюк так робить. Ія! Ія!
А я тобі скажу, Левчику, що якщо би навіть печенька піратські в Анни Марії не вдалися, то їй про це говорити не можна, бо вона як стане в стійку <laughs> і хоч втікай з хати.
<laughs> Ай!
Скажи мені, будь ласка, а чи любиш ти, ну, якісь віршики, а може пісеньки ти любиш?
Пісеньки? А ще і як.
Так? А чи могла би ти нам трішки заспівати для нас і наших телеглядачів?
Я вмію співати казковий Львів.
О, хочу, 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 хочу пісню про казковий Львів.
О, діти чекають.
Давай!
Ось так, діти от сюди. Дивиться, і дітки махають тобі руками.
Ну що, давай, починай.
Розпочинай.
Я аплодую, а ти починай.
Казковий Львів запрошує на свято з усіх країв, приходьте святкувати. З усіх світів, ну до нас за стіл. Тру-ту-тун, тру-ту-тун, тру-ту-тун. Казковий Львів – це місто фестивалів. Казковий Львів – це місто пивоварів. Казковий Львів – це місто старих майстрів. Тру-ту-тун, тру-ту-тун, тру-ту-тун. А як сонце сяде, і небо край гарячим стане, І кожен гість на площу прагне побачити красу. Ту-ту-тун, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Красу там будинки сяють, ілюмінацію вмикають, і люди гарно так співають чудову пісню цю. Тру-ту-тун, тру-ту-ту-ту-ту-тун.
Чудова, чудова, чудова пісня, Анна Марія. Я тобі дякую за таку чудову пісеньку, і я чую, як аплодують всі хлопчики і дівчатка, які дивляться нашу телепередачу.
Я думаю, що це одна краща з пісень про Львів, і треба навіть придумати нагороду для нашої гості, правда?
Так, я так думаю, Левчику, що ми обов'язково чимось нагородимо нашу Анну Марію.
Ну, я би хотів побажати.
Так, побажай.
Анні Марії, коли вона виросте, усі хлопчики, дівчатка мріють мати свій власний автомобіль, машину.
Так.
А раз ти займаєшся піратством, ну ще не займаєшся, може колись будеш, то щоби тато тобі подарував корабель піратський, тому що пірат без корабля не може бути, розумієш?
А я хочу побажати Анні Марії, щоби в тебе завжди вдавалося дуже смачне печенько і ніколи не згорало. <laughs> Ой, Анна Марія, скажи мені, будь ласка, в який клас ти ходиш?
Другий Б.
В другий Б клас. А в якій школі ти навчаєшся?
У школі у Руднівській.
А у Руднівській школі, а який номер школи?
74.
І що, тобі там подобається? Маєш багато друзів в класі?
Так.
Ой, класно. І мені теж подобається, коли є багато друзів. Анна Марія, уже підходить час повертати тебе додому. І скажи мені, будь ласка, ти хочеш додому повернутися? До мами? Я знаю чому, тому що вона хоче нарешті спробувати це смачненьке печиво.
Піратське, піратське печиво.
Ну що, ти готова?
Так.
Ну, ми читаємо заклинання, і наші цьомки зараз Анну Марію віднесуть додому. Дай, готовий?
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, <laughs> яка цікава дівчинка. Слухай, вперше бачу, щоб дівчаткам так подобалося пірати і карате.
По-перше, я думаю, що в другому класі, де навчається Анна Марія, всі хлопчики її дуже поважають. Адже вона володіє прийомами карате, а це небезпечно для хлопчиків, які хочуть смикнути так за косичку Анну Марію.
Я думаю, що таких дівчаток дуже й не посмикаєш, бо така дівчинка сама може будь-кого смикнути.
І взагалі, коли вона приходить на уроки зранку, як тупне ногою, як пірат.
Подивиться ось так на всіх, а всі: "Ой, Анна Марія, сідай, будь ласка", порохи стирають, щоб чистенько було, і всі такі акуратні.
А ти знаєш, Левчику, я вважаю, що це правильно. Кожна дівчинка повинна вміти себе захистити. <laughs> І не тільки хлопчики. Ось так.
Згідний з тобою.
Діточки, а що я хочу попросити вас? Я хочу попросити вас, щоб ви завжди були акуратними, щоб ви завжди перед тим, як виходите на вулицю, незважаючи на це, <laughs> чи паде дощик, чи не паде дощик віконечко, чистили свої черевички.
А я попрошу дітей дуже акуратно свій одяг на вішалку вішати або на стільчик розпрямляти, так сорочечки, курточки.
Так як казала Анна Марія, акуратно.
Та, штанці так гарно повісити.
А не кидати за ліжко, так як Левко.
Ну, я буду тепер робити все так, як роблять акуратні діти. Обіцяю!
Молодець! Мої малесенькі пташечки, уже підійшов час лягати спатоньки. Потрібно акуратно відгорнути коцика, акуратненько залізти, накритися і поцьомати маму з татом, а також поцьомати Аеліту і Левка Дурка. Ось так. Муа! Аеліта і Левко Дурко всій малечі говорим: Цьомки, на добраніч!
Цьомки, на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, На добраніч.